Що таке щастя? Не знати про це. Як у солодкому сні. Сонця причастя, кущі, деревце, свіжа трава навесні. Слово за словом, смачний пиріжок, незапланована річ. Зустріч під домом, у річку стрибок, тиха і місячна ніч. Стежка забута, якою ішов, не пригадати куди. Пісня почута, раптова любов, відповідь без суєти. Навіть на днях, які смуток накрив, щастя незмінна печать, чуєш в полях і у місті птахів, всі вони щастям кричать. Ліс і багаття, пасхальне яйце, дзвони веселі й сумні. Що таке щастя? Не знати про це, як у солодкому сні.